Вправа дев'ятсот сорок сім. Запиши всі числа, модуль яких дорівнює. Перше завдання дванадцять. Ну що ж, модуль яких чисел дорівнює дванадцять? Це числа дванадцять і мінус дванадцять. Записуємо тоді, що це в нас дванадцять і мінус дванадцять. Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо, що модуль дванадцять, модуль додатнього числа дорівнює самому числу, це буде дванадцять. Модуль від'ємного числа мінус дванадцять буде дорівнювати протилежному числу. Протилежне число до мінус дванадцяти це буде дванадцять. Відкидуємо мінус. Є? Ну що ж, аналогічно в другому завданні нуль цілих сім десятих це буде нуль цілих сім десятих і мінус нуль цілих сім десятих. Записуємо нуль цілих сім десятих і мінус нуль цілих сім десятих. Це число і протилежне йому число. Ну що ж, записуємо, що модуль нуль цілих сім десятих це додатнє число, дорівнює самому числу, буде нуль цілих сім десятих, а модуль від'ємного числа мінус нуль цілих сім десятих дорівнює протилежному числу, або відкидуємо мінус, це вийде нуль цілих сім десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.